Радість і мир, я знову пробую воскресити хом'яка. Подивлюся, скільки цього разу протримаюся, але надіюсь, що ви мені також поможете. Однією з тем, яка найбільше висить в трендах зараз, є штучна інтелігенція. Якщо хтось щось не чув про чат джі пі ті чи штучну інтелігенцію, то ти, напевно, що живеш в лісі і все одно не дивишся цього відео. А скажу, що так, виявляється, що сучасні технології перевершують інтелігенцію, людську інтелігенцію. І так машини вміють краще рахувати, шукати, аналізувати і, як би це не дивно звучало, навіть інколи е, створювати якісь матеріали. Але, але, хоча всі так на хайпі з цією штучною інтелігенцією, то ще ніхто не створив тако, щось таке, як штучна мудрість. А саме про мудрість є е, сьогоднішня літургія слова. Бо книга Сираха описує нам е, те, як мудрість хвалить саму, сама себе і показує, що справді ті, хто користується мудрістю, ті зайдуть далеко, ті також зможуть допомогти іншим, зможуть будувати своє життя добре. І, що найкраще, будувати також життя з Богом. Е, мудрість, яка ширяє між народами, яка буває раз в тому народі, раз в тому народі. Бог тій якби наказує, чи в книзі Сираха так описано, щоб вона затрималася в народі Ізраїля, щоб Ізраїль отримав особливу мудрість від Бога, яку не обов'язково здобувати через все життя, але на яку можна відкритися і яку можна прийняти від Бога. І це просто щось неймовірне. А що цікаве, що Євангелія нам показує щось набагато ширше, де апостол Йоанн, євангелист Йоанн, він зовсім по-іншому відноситься, ніж інші євангелисти до е, приходження Бога в цей світ. Де інші євангелисти розповідають просто про народження Ісуса в історії, де Ісус історично появився в цьому світі, то Йоанн описується більш, скажімо так, космічно і дивиться більш глобально. Він говорить про те, що логос, слово, слово, між іншим, яке асоціюється з мудрістю, зокрема в грецькій культурі, зійшло на землю і сталося тілом, щоб бути між нами. І щоб нам дуже конкретно передавати цю мудрість на своєму прикладі. Дуже так доцільно показувати, як ми маємо чинити в житті, як ми маємо відкриватися на Божу любов, які вибори приймати. Це, що дуже важливо, Ісус хотів нам показувати дуже конкретно своїм прикладом.
А також приймати нас і пробачати нам всі наші помилки. І коли ми відкриваємось на Ісуса, ми справді здобуваємо цю мудрість. Що цікаво, так як в книзі Сираха мудрість була відкрита народові Ізраїля, то Євангелія нам говорить, що мудрість є відкрита для кожного, хто приймає Ісуса. Абсолютно для кожного. Неважно, з якої ти культури, з якого ти народу, яке в тебе було минуле, ти можеш приймати ту мудрість, йти добрим життям, вибирати добрий напрямок, брати добрий вибір. А в другому читанні святий Павло описує нам, що е, саме про це варто молитися, про духа мудрості. Він також за своїх учнів молиться, говорячи, що прошу для вас духа мудрості, такого духа, якого мав Ісус, якого хотів кожному передати. Про це також е, хочу молитися і бажаю вам духа мудрості на цей весь рік. І надіюся, що ми з вами ще не раз зустрінемося і будемо в контакті. Так що тримайтеся, дорогі, гарної вам неділі, з Богом!